Oh my God! Wow!
Що, теж захотілося чизкейку? Ну тоді покажу, як його приготувати. Для його основи тобі знадобиться 250 грам звичайного солодкого печива. Тобі його потрібно перемолоти. Найкраще це зробити в комбайні або, як я, вручну за допомогою пакета та кухонного молотка. До нього додаєш 100 грам перемелених волоських горіхів та 120 або 150 грам вершкового масла, в залежності від сухості твого печива. Далі береш форму і застеляєш пергамент на її дно і починаємо виставляти нашу хрустку частину. Роблю це за допомогою чашки з грубим дном, акуратними втрамбовуючими рухами. 2/3 маси залишаю на дно, а 1/3 на стінки. Ставлю в морозилку на 20-30 хвилин. Тепер переходимо до сирної маси. Бери крем-сир по типу Філадельфія, у мене ось такий замінник, нам його знадобиться 400 грам. До нього додаєш 150 грам цукрової пудри та приблизно один пакетик ванільного цукру або одну чайну ложку ванільного екстракту. Вимішуєш це все вручну за допомогою вінчика. Далі йде 200 грам жирної сметани, 150 мл вершків, 2 яйця, які варто додавати поштучно, та 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Щоб не було відчутно яєчного смаку, додаю ще 1 столову ложку лимонного соку. Все це добре вимішую і заливаю в нашу форму. Випікати потрібно при паровій бані. Перше ставимо на 30 хвилин при 180 градусів. Після цього скручую температуру до 150 і випікаємо ще 30 хвилин. В кінці виключаю духовку і залишаю до його охолодження. Найкраще його потім поставити в холодильник. Зверху покриваю нарізаною полуницею та желем полуничним.